Дядя Вова, забацайте святковий анекдот.
Забацаю святковий анекдот від дяді Вови для цілої України і цілого світу. Коротше, жіночка йде базаром, а за ним циганка. І каже: жіночко, дай я тобі погадаю. А вона так каже: йди, циганко, до сраки, що ти будеш мені гадати, та й так собі йде. А циганка ззаду каже: ти беременна. Жінка гопа стала. Думає, точно. Беременна. Каже, ну циганко, ходи сюди, ну нагадай мені. А та каже, ну то треба дати пару гриваків. Жінка сотку гривень з кишені. На. Циганка каже так. Ти беременна, будеш мати близнята, хлопчика і дівчинку. Роди будуть дуже тяжкі. І діти будуть слабовиті. Аби цього не було, ти мусиш знайти охотника. Охотник має вбити дику качку, і ти маєш ту качку з'їсти, але в тій качці будуть два дробика від патрона. І ти маєш з'їсти з тими дробиками. І каже, все буде добре. Ну так і вона зробила, знайшла того охотника, той охотник купив качку. Коротше, вона ту качку з'їла, файно все. Роди, роди легонько пройшли, вродилися близнята, хлопчик і дівчинка. Ростуть діти, здорові, не хворіють, виросли. І в один прекрасний вже момент дівчинка, донька прибігає до мами і каже: мамо, мамо, таке сталося страшне. А мама каже, що, доню, сталося? Мамко, я пісяла і дробик випав. А мама так думала, думала і згадала за ту качку і каже: Марусю, то нема нічого страшного, то у всіх дівчат так буває, випадають дробики. А на другий день прибігає син і каже: мамо, мамо, таке страшне сталося страшне. Мама каже: синочку, я знаю, я знаю, ти пісяв і випав дробик. Ага, пісяв, дрочив і діда застрілив. <laughs>